Google закриває сервіс Stadia. Платформа для хмарного геймінгу так і не набула популярності, незважаючи на багаточисельні спроби корпорації залучити якомога більше гравців. Звичайно ж, головна причина закриття сервісу – це низька популярність. Незважаючи на те, що багато інвестицій пішло в цьому напрямі, наразі у звичайного П К та консольного геймінгу просто немає конкурентів. Безпосередньо у Google Stadia не було ексклюзивів та просто малий перелік доступних ігор. Платформа запустилася в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, і за деякими чутками рішення про припинення роботи було ухвалено після невдалого релізу гри Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Також Google сприйняв як серйозний удар придбання Microsoft студії ZeniMax Media. Stadia буде працювати до січня дві тисячі двадцять третього року. Сайт Play точка U A створив ще одного куратора в Steam. Цього разу йдеться про українські ігри, яких, до речі, в Steam більше двохсот п'ятдесяти. Варто сказати, що у цьому переліку величезна кількість як відомих франшиз типу Сталкера та Метро, так і маловідомих інді-проєктів, що отримали величезну популярність серед геймерів західних країн. Посилання на куратора доступне в описі під відео. Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім перетнув ще одну символічну позначку. Цього разу це двадцять мільйонів проданих копій гри. Геймери відмітили, що це дійсно круте досягнення, особливо враховуючи не найвдаліший старт. В той же час не варто забувати, що це трипл ей проект, який йшов до цього успіху майже два роки. двадцять шостого вересня стрімінговий сервіс H B O Max презентував перший офіційний тизер серіалу Last of Us, створеного за одноіменною грою. Вихід проекту заплановано на дві тисячі двадцять третій рік. В той же час геймери не впевнені, що режисер зможе відтворити неймовірну динаміку стосунків Джоела та Еллі у цьому серіалі, та взагалі чи зможуть актори зануритися у своїх персонажів. Вже найближчим часом, а саме дванадцятого жовтня, в окремому переліку країн розпочнуться продажі відеокарти Intel A R C A сімсот сімдесят. Ціна цього заліза буде стартувати від трьохсот двадцяти дев'яти доларів США. Новинки обладнані новітніми графічними процесорами A C M G десять з тридцятью двома ікс і модулями, що включають чотири тисячі дев'яносто шість обчислювачів. Будуть запропоновані варіанти з вісьми та шістнадцяти гігабайтами відеопам'яті. Експерти говорять про те, що це свого роду аналог відеокарти ар ті екс тридцять шістдесят, ціна якої також стартує з трьохсот тридцяти доларів. Однак у випадку з A R C A сімсот сімдесят увага акцентується на більш високій продуктивності у роботі з трасуванням променів на цілих шістдесят п'ять відсотків. Також в продажі скоро з'являться відеокарти більш бюджетного рівня. Відповідно, в Intel намагаються поки закріпитися в цій ніші.
Чергове оновлення гри World of Warcraft вийде вже двадцять восьмого листопада. Воно отримає назву Dragonflight. Це вже дев'яте велике оновлення за увесь час існування надпопулярної ем ем о ер пе ге, якій в кінці року виповнюється вже вражаючі вісімнадцять років. В оновленні з'явиться нова зона – Драконові острови, у якій будуть доступні п'ять локацій, кожна присвячена одному з аспектів драконів, лідерів п'яти кланів. Також Dragonflight додасть нову расу – драктірів, і новий вид польотів – верхи на драконах, чого гравці чекали вже багато років. Також не слід забувати про гарні новини і для українських геймерів. З весни цього року у грі можна розраховуватися українською гривнею. FIFA двадцять три отримала досить високу оцінку від геймерів та західних видань. Декілька днів тому футбольний симулятор став доступний для гравців, що оформили ультимативне видання або підписку і ей Play. Загалом позитивні відгуки пов'язані з вдосконаленою технологією Hypermotion, більш плавними рухами гравців, а також набагато реалістичнішим контактом між футболістами. Розробники розповіли, що для вдосконалення імітації ігрового процесу було додано біля шести тисяч анімацій. Також FIFA двадцять три отримала більше ліцензій на ліги, клуби та футболістів. Цікаво те, що найбільш сильний український футболіст у цьогорічній FIFA – півзахисник італійської Аталанти Руслан Малиновський. Його рейтинг вісімдесят два, а загалом максимальний рейтинг у грі має Карім Бензема – дев'яносто один. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал та залишати коментарі під відео. До зустрічі!